Телебачення «Акцент» знову радий вітати вас, шановні глядачі. Як завжди о цій порі до вашої уваги випуск інформаційної програми «День». В студії для вас працює Юлія Баберштейн. Не пропустіть сьогодні головного. В Україні запрацював новий механізм реєстрації бізнесу. Потужні грозові фронти все частіше стають причиною пожежі. Дітлахи з дитячого протитуберкульозного санаторію навчилися бути згуртованими і дружніми. В області завершився футбольний чемпіонат «Діти – майбутнє України». З першого липня в Україні запрацював новий механізм реєстрації бізнесу. Заснувати підприємство або відкрити свою справу фізособі підприємцю можна буде тільки в Державній реєстраційній службі. Функціонує така структура і у нашому місті. Які ж нововведення чекають на бізнесменів, починаючи з цього місяця, дізнавалася Світлана Ковальчук.
Новостворений відділ державної реєстрації юридичних та фізичних осіб-підприємців реєстраційної служби Шосткинського міськрайонного управління юстиції відтепер обслуговує суб'єктів господарювання як у місті, так і у районі. За словами начальника установи Оксани Белясник, передача функції реєстрації власної справи до Держреєстру повинна стати максимально зручною для всіх бізнесменів.
Можу запевнити, що зміни відбулися несуттєві. Робота державних реєстраторів продовжуватиметься в тому самому режимі, що й раніше. Державні реєстратори розміщуються в тому самому приміщенні, де їх звикли бачити люди, тобто за адресою місто Шостка, вулиця Горького, чотири, телефони сім нуль сім нуль дев'ять, сім нуль сім тридцять дев'ять.
Сьогодні відкрити свою справу можна, не виходячи з дому, на спеціальному реєстраційному порталі, зазначає Оксана Михайлівна. Користувачеві досить мати ключ електронного цифрового підпису та можливість оплатити дистанційно реєстраційний збір. Також зменшився час на реєстрацію. Для юридичних осіб цей термін тепер складає три робочих дні, а для фізичних осіб-підприємців – два дні. Пані Белясник нагадує, що особа, яка має намір стати підприємцем, повинна подати державному реєстратору за місцем проживання такі документи.
Заповнену реєстраційну картку на проведення державної реєстрації фізичної особи-підприємця, копію довідки про включення до Державного реєстру фізичних осіб платників податків та інших обов'язкових платежів, документ, що підтверджує внесення реєстраційного збору за проведення реєстрації, нотаріально посвідчену письмову згоду батьків, усиновлювачів чи піклувальника або органу опіки та піклування, якщо вам виповнилося шістнадцять років і ви маєте бажання розпочати власну справу.
Додатково пред'являється паспорт.
Для здійснення державної реєстрації юридичної особи-підприємця засновникові або його уповноваженому необхідно надати до установи заповнену реєстраційну картку, оригінал та нотаріально завірену копію рішення про створення бізнесу, два примірника установчих документів та іншу інформацію.
Документ, що засвідчує внесення реєстраційного збору за проведення державної реєстрації юридичної особи. Інформацію з документами, що підтверджують структуру власності засновників юридичних осіб, яка дає змогу встановити фізичних осіб, власників істотної участі цих юридичних осіб. У випадках, передбачених законом, додатково додається копія рішення органів Антимонопольного комітету України або Кабінетів міністрів України про надання дозволу на узгоджені дії або на концентрацію суб'єктів господарювання.
У разі реєстрації фермерського господарства додатково надається копія державного акту на право приватної власності на землю або договір оренди, або ж копія державного акту на право постійного користування земельною ділянкою, повідомляє Оксана Белясник. Допоміжні документи передбачені і для іноземних юридичних осіб, які є засновниками бізнесу.
Додатково подається документ про підтвердження реєстрації іноземної особи в країні її місцезнаходження, зокрема витяг із торговельного, банківського, судового реєстру, який відповідає вимогам законодавства.
Законотворці стверджують, що такий механізм реєстрації бізнесу працює у всіх європейських країнах і є більш прийнятним для всіх суб'єктів господарювання. Крім цього, з метою полегшення громадянами збору документів, керівництво Укрдержреєстру має намір підключити до своєї структури максимальну кількість державних органів.
З початку липня у пожежі в Шосткинському районі загинуло дві людини, а на минулому тижні чималу суму збитків вогнище завдало мешканцям району. Причини, за якими стихія вступала в силу, різні: необережне поводження з вогнем, хуліганство та блискавки. Все частіше потужний грозовий фронт з'являється в нашій місцевості. Як же вберегти себе і свою оселю від небажаного гостя? Подробиці у наступному сюжеті. Лихо сталося на початку цього тижня. першого липня полум'я забрало життя двох мешканців селища Вороніж, що проживали по вулиці Самарській, зазначає Святослав Рева, головний спеціаліст Шосткинського районного управління Державного рятувальної пожежної частини номер чотири.
На месте работало два отделения Д П Р Ч четыре, а также П П О тридцать С М Т «Воронеж».
Згоріла господарська будівля. На місці згарища було знайдено два обгорілих тіла жителів Воронежа.
С пятьдесят пятого — семьдесят первого года рождения, которые злоупотребляли спиртными напитками. Их накануне вечером видели на территории хозяйственной постройки в нетрезвом состоянии, от чего, скорее всего, произошел пожар. На данный момент проводится проверка.
Днями раніше в селі Каліївка Шосткинського району близько сьомої години ранку на пункт зв'язку пожежної частини надійшло повідомлення від чергового міліції про пожежу в цьому селі. Горів місцевий магазинчик.
В результате э, побудительских, предположительно хулиганских действий было разбито стекло, а также занос открытого источника зажигания в середину магазина. Убыток от пожара составил двадцать тысяч гривен. На данный момент расследованием занимается милиция.
Не оминуло лихо і село Клишки, де блискавка влучила в самісінький гараж, спалахнула пожежа. Сума завданих збитків для господаря склала приблизно п'ять тисяч гривень. Пан Святослав наголосив на тому, що потужний грозовий фронт як на території України, так і на території нашого міста та району став з'являтися все частіше. Улюблене місце влучення блискавки – електричні прибори та побутова техніка.
Как показывает практика, необходимо отключать все электроприборы, вплоть до мобильного, вытягивать штепсельные вилки из, вилки из розеток, а вообще в лучшем случае обесточить дом на некоторое время. Это э, даст стопроцентную практически гарантию и обезопасит ваши приборы от дорогостоящего ремонта, если в результате попадания молнии в один из э, распределительных пунктов или столбов, то есть вы не будете выводить приборы из строя.
Головний спеціаліст додав, що короткочасні високовольтні перепади в електричному дроті викликає ефект короткого замикання, що може привести до виникнення пожежі, травмам і навіть загибелі людини. Аби не стати жертвою блискавки на відкритому повітрі, не слід забувати про застережні заходи.
Если в открытом поле, то лучше спрятаться где-нибудь в укромном месте, а именно какой-нибудь ложбинке, какой-нибудь ямочке, рве, и переждать непогоду в этом месте. Что же касается того, что прятаться под деревьями, не стоит прятаться под соснами, дубами. Они наибольше, как показывает практика, притягивают к себе электростатические разряды молнии.
Нерідко саме від цього природного явища в нашому районі страждають люди.
Был случай в две тысячи восьмом году, в две тысячи десятом, когда в Шосткинском районе в результате попадания молнии были травмированы несколько человек.
Причиною того, що блискавка так часто влучає саме на територію села або селища, має своє пояснення.
Все меньше и меньше молниеотводов стало на территории сельских советов, их не проверяют, не проводят ревизии, соответственно, и молнии побольше попадают в хозяйственные постройки, особенно в частный сектор.
Всі домашні електричні прибори мають бути заземлені. В зворотньому випадку вихід їх з ладу і виникнення пожежі не є виключенням, додає головний спеціаліст.
В две тысячи восьмом году причиной такого пожара стал обычный радиоудлинитель телефон. В четырнадцатиэтажном доме попала в антенну, произошел пожар внутри квартиры. Ну, слава богу, что вовремя было замечено и пожар удалось ликвидировать на начальной стадии.
Пожежники в котрий раз застерігають всіх нас від необережного поводження з вогнем та закликають уважно користуватися приборами, які несуть в собі електричний розряд, аби вберегтися від виникнення непередбачуваної ситуації та матеріальних і моральних збитків. Шосткинський міський центр соціальних служб для сім'ї, дітей та молоді влітку став справжнім продюсерським центром з виробництва гарного настрою для дітлахів Шостки, які оздоровлюються в таборах приміських та заміських. Фахівці із соціальної роботи під керівництвом директора центру Тетяни Горби розробили індивідуальні програми для дітей відповідних вікових категорій, які і розпочали впроваджувати для табірчан. Цього тижня наша знімальна група стала свідком ігрової програми, яку соціальні фахівці організували та провели в обласному дитячому протитуберкульозному санаторії «Лісова пісня».
Центр соціальних служб у справах сім'ї, дітей і молоді за поточний рік вже розробив і провів більше сімдесяти заходів з різними категоріями шосткинців, які опинилися в складних життєвих обставинах.
Дети у нас э, привязаны к телевизору, привязаны к компьютеру, мало уделяется внимания спортивным мероприятиям, мало внимания уделяется даже в семье э, в том плане, чтобы прочесть ребенку лекцию о гигиене, лекцию о вреде наркотиков, о вреде курения, о вреде алкоголизма. И мы, посещая детей в лагерях отдыха, ну, в течение года, конечно же, мы приходим в школы или в учебные заведения, мы напоминаем им о том, как нужно вести себя, как нужно вести здоровый образ жизни. Мы рассказываем детям о правилах поведения на воде. То есть мы выполняем, в принципе, всю ту работу, которую дети недополучают, может быть, дома.
Спеціалісти охопили багатодітні родини, малозабезпечених громадян, умовно засуджених неповнолітніх та їх батьків. Літню роботу керівництво центру скерувало таким чином, аби всі діти Шостки, які відпочивають в таборах всіх видів, мали змогу стати більш активними, розумними і щасливими за допомогою тренінгових, ігрових та розважальних заходів, розроблених центром.
Программа предназначена для деток одиннадцати-пятнадцати лет. Сегодня тренинговая программа, которая предназначена для, на українській мові кажуть, згуртування колективу.
Віковічні сосни, свіже повітря та звичний розклад табірчан з обласного дитячого протитуберкульозного санаторію «Лісова пісня» було урізноманітнено одного сонячного дня. Адже два фахівці із соціальної роботи привезли дітлахам авторську ігрову програму, направлену на підвищення самооцінки, активізацію внутрішніх ресурсів та талантів дітей. Наталія Обуховська, спеціаліст Шосткинського міського центру соціальних служб для сім'ї, дітей та молоді, коментує.
Хочется сказать, что в нашем центре работают люди разных специальностей, у всех гуманитарное образование, но тем не менее у нас есть психологи, есть педагоги. Лично я режиссер по образованию. Есть у нас специалист, который владеет навыками искусства фехтования. И вот недавно тоже были в лагерях в Пироговке, где детям был предоставлен мастер-класс по фехтованию.
Таке дозвілля сприйняли на ура не тільки дітлахи табірчани. Головний лікар дитячого протитуберкульозного санаторію Валентина Пустовіт задоволена цінним сприянням в організації дозвілля її вихованців від Центру соціальних служб.
Детям это очень нравится. Идет Полный контакт детей с социальными работниками, поэтому мы это поддерживаем.
Дітлахи лісової пісні не просто діти, їх життєвий шлях є досить складним і обставини, в які потрапили їх родини, також нелегкі. Тому допомога Центру соціальних служб, профіль яких робота з родинами, які перебувають у стані вирішення складних життєвих ситуацій, є актуальною і своєчасною.
У нас э, специализированные учреждения, поэтому не все дети у нас здесь могут оздоровиться. У нас попадают дети только с показаниями. Это дети из тубконтактов, это дети, инфицированные туберкулезной палочкой, это дети, ну, плюс к этому еще из асоциальных условий жизни, э, часто болеющие дети, и плюс, допустим, контактные по туберкулезу. Ну и вы сами, наверное, знаете, что у нас каждый второй или третий ребенок обязательно инфици- инфицирован туберкулезной палочкой, поэтому это уже является показанием для направления в наше учреждение.
Табірчани лісової пісні щоденно мають змогу, окрім оздоровлення, отримати насичену конкурсну та дозвіллєву програму від своїх вихователів. Проте ініціатива спеціалістів центру дітлахам стала до вподоби. Сподобалась вона і вихователям.
Коли нам допомога, звідкись надходить допомога, ми, як кажуть, обоїми руками за тільки.
Завдання та конкурси з арсеналу ігрової програми Центру соціальних служб викликали хвилю дитячих емоцій та вибух їх внутрішнього потенціалу. Навіть знайомство стало своєрідною вправою на вміння бачити в собі та інших позитивні моменти, вміти вимовити комплімент. Діти мали змогу більш чітко усвідомити власні мрії. На завершення заходу дітлахи навчилися бути більш згуртованими, зуміли простягнути один одному руку підтримки.
Щоб поддержать друга.
Золото шкільного футбольного чемпіонату залишилося в Сумах. В області завершився футбольний турнір «Діти майбутнє України», участь в якому взяли близько трьох тисяч команд. Крізь сито чималої кількості відбіркових матчів до фіналу потрапили команди Сумської спеціалізованої школи номер сім і Дубов'язівського навчального виховного комплексу. Команда «Шостки» стала бронзовим призером. Далі у сюжеті наших сумських колег.
Ще до початку матчу на території футбольного центру вирувало справжнє свято. Дітей та їх батьків вітали казкові персонажі. Кожен міг спробувати свої сили в різновидах і елементах футболу. Від ударів по воротах до настільних ігор. Ближче до гри на трибунах ставало дедалі менше вільних місць. Більшість вболівальників підтримували господарів, команду сьомої сумської школи. А от губернатор, який також відвідав фінал, зізнався, що вболіває не за якусь з команд, а за успіхи майбутніх футболістів. І порівняв цей матч з українським футбольним Ель Класико.
Это такое дерби напоминает «Шахтер» и «Динамо». Так и здесь Конотоп и Сумы. Кто сегодня победит, мы посмотрим. Но самое главное, что до финала дошли лучшие команды. И все, кто участвовал э, в чемпионате, ребята, я уверен, получили массу удовольствия игры в футбол, эмоции настоящие. И главное, они проверили свою физическую форму.
Наближалася найголовніша подія вечора – фінал шкільного чемпіонату. І за кілька хвилин до стартового свистка капітани команд поділилися сподіваннями.
Настроение очень серьезное, тому що це фінальний матч. Ми хочемо победу. Проигрыш не желаем.
В финале же, я думаю, слабые команды не будут встречаться. Я- А там в конце уже увидим, кто победитель, кто сильнее.
Очевидно, що капітани вміло приховували емоції, бо відчували – саме їм доведеться вирішувати долю матчу. Але навряд чи хтось міг спрогнозувати, що станеться це в очній дуелі юних лідерів. На сороковій хвилині матчу арбітр Володимир Ісаєв призначив пенальті у ворота команди з Конотопського району. Сумчанин Максим Горбунов підійшов до м'яча і точним ударом поклав його в кут воріт візаві. Серія замін від тренерського штабу Дубов'язівського ен ве ка на гру не вплинула, тож здійнятими догори руками фінальний свисток зустріли підопічні Станіслава Корсуна.
Э, Ребята, их особо не, не стоило настраивать, потому что они сами прекрасно понимали, что это финал. Они выходили, они сражались, они победили.
Ще хвилина і на кубку, який візуально дуже нагадує Лігу чемпіонівський, увіковічено переможця змагань. Заслужені нагороди після матчу отримали всі призери. Бронзу розділили команди Шостки та Краснопілля. Срібло поїхало у Дубов'язівку. Кубок і золоті медалі залишилися у Сумах.
Лично я недавно играю за эту школу, и я очень доволен, что мы смогли победить, ну и дойти так далеко.
Обласна федерація футболу планує провести новий, ще більш масовий дитячий турнір.
Чи подарує нам сонечко своє тепло в п'ятницю четвертого липня, дізнаємося з синоптичного прогнозу. В день четвертого липня в Шостці очікується мінлива хмарність, опадів не передбачається. Температура повітря буде триматися на позначках двадцять три — двадцять п'ять градусів тепла. Вночі буде прохолодніше – вісімнадцять двадцять два градусів вище нуля. Вітер північно-східний два-три метри за секунду. Нагадую, що новини нашого каналу можна переглянути на сайті Шосткинської міської ради. А сьогоднішній випуск на телебаченні «Акцент» добіг свого завершення. Я, Юлія Беберштейн, прощаюся з вами до наступних ефірів. На все добре!